Усе, здається, що все. Стривай лише, чи не забула чого? Так, риба, м'ясо, баранина, свинина, кров'янка, вишнівка, венгерське, мед. Усе, усе. Тут і з'їзне, і випити, коли б лишень гості. Та що вони так довго варяться? І надумало, сідусово, у таке є свято, коли добрі люди тільки колядують, сподіваються гостей. Та ще яких гостей, старостів, отакого старого дурня, як і сам. Побачим, що з того вийде, як кажуть, нагріте залізо не золото. Не сказавши ні слова дочці, за кого і як хоче віддати, думає наша сестра коза, поженеш куди схоче. Е, ні, стривай, голубчику, ублагай її, каже. Оце то вона й стяпалася. Іншому дзусь, а я так візьмусь. Тільки дів буде добре спить пандерлива, а ще таку, як моя панночка. Ні, тоді як теї, то вже й погуляю. А вона посумує, поплаче, а далі нічогісінько. Та й Назар таки не раз спасибі скаже. А то, як прибрано, тим бойба?
А що це ти, Стефу, робиш? Хіба вони сьогодні гості чи що?
Та ще й які гості, якби ви знали.
Які ж там гості, звідкіля?
Угадайте.
Чи не з Чигирина, так?
Із Чигирина, та хто такий?
Будь старшини?
То то боє, що не старшини і...
Може, та ні. Сьогодні не такий день, але мені батюшка щось таке вчора говорив.
Говорив, та не договорив, а я знаю, тільки не скажу.
Стефу, голубочка, ластівочка моя, скажи, не мучай мене.
А що до себе? Скажу.
Ще серешню, або персик, або що хоч подаруй. Тільки скажи.
Нічого не треба. Дайте тільки свій байбарак надіть сьогодні на вечорниці.
Добре, надівай, але так, щоб батюшка часом не побачив.
Оце ще хіба ж я що, справді дурна? Сьогодні прийдуть старости.
Від Назара, від Назара?
Та від кого ж більше, не пак від старого молочая, нашого полковника.
Цур який нехороший. Мені навдивовижу якого що козаки слухають. У його паскудного мова тільки, тільки що про варенику та наливки.
А хіба це не добре?
Звісно, козаку, та ще й полковник. Ось мій Назар милий, все про війну та про походи, про наливайка, остряницю та про синє море, про татар та про турецьку землю. Страшно, страшно, а хороше, так щоб слухалася, не наслухалася. Та дивилась би в його карі очі, мало дня, мало ночі.
Наслухайтесь, ще й налюбуйтесь. Опісля, може, й обридне.
Окрій Боже, до самої смерті поки все дивилась би та слухала його. А скажи мені, Степо, чи ти любила колись? Чи обнімала коли козацький стан високий, що дрижать руки, мліє серце, а коли цілуєш, тоді що? Як се, мабуть, любо, як се весело? Ой, лишенько, хтось іде.
Хто там?
Я, я, відчиняй мерщій. Ну що, не було? Оце ж яка хуртовина.
Кого не було?
Кого, кого? Гостей.
Яких гостей? От пол?
Еге ж.
Ні, не було.
Глядиш, ані телень. Отець Данило спасибі розрішив. Тож не забудьмо послати завтра вишні. Знаєш тієї, що недавно доливала, хай собі п'є на здоров'я. А що їх так довго? Злякались вони завірюхи, а вітер, здається, стиха.
Злякаються вони, теж пак. І в горобинну ніч приїдуть до нашої паночки.
Звичайно, звичайно.
А ще пан такий старий. Паночка.
Сама ти стара, сорока без хвоста.
О, бач, розсердились. Я що на вас?
То якщо не на мене, то на мого, ну, полковника.
Е, бач, а панночка. Чи ви з нею говорили? Що вона?
А що вона? Її діло таке. Те, що велять, те й роби. А твоє діло її врозумить і пояснить, що любов і все таке і прочіє – це дурниця нікчемна. То я думаю, ти вже розумієш.
Та розумію, та з якого кінця почати, не знаю. Вона, бачите, полюбила Назара так, що й сказати не можу. От і сьогодні мені говорить. Моли, каже, святого Бога, щоб швидше вийшла заміж за Назара. Половину добра свого віддам.
А ти й повірила.
А чому ж ні? Вона така добренька.
Вона ти дурна, а якщо я тобі віддам все своє добро, а? Тоді що буде? То бо то і є, що ти дурочка безсережна.
Що мені робить, коли я дурочка?
А те, що велять, чуєш? Усе, що в мене є, твоє.
Нічого мені не треба. Якби ви не забули своєї бідної степи, і коли зробитесь великим паном, я вас так сильно люблю, так биваю за вами. А ви?
Отже, знов нагадали козі смерть. Знов за своє. Як сказав, так і зроблю.
Чи мало що люди обіщають, коли їм нужда припаде? А чи можна мені потім піти на вечорниці? Будьте ласкаві, я же зовсім упоралась.
В тебе й на думці, що тільки вечорниці. От то мені та мотовилиха.
Мотовилиха? Чи не казала вона вам, стара поплюга, чого, що я з козачками танцюю, а ви як з молодицями, та я нічого.
Іди ж, іди та поклич Галю, а затим погладь рушники.
Та усе вже на поготові.
Злигався я з дияволом. Ну що тут поробиш? В такому ділі треба або чорта, або жінки. Та що доброго? Може, й мене обдурить, тоді лишиться навіки вічних дурнів. Та ні, лихо мати, хай мені поможе породнитися з полковником. А далі що буде, побачимо. І ж ти, мужичка, куди кирпу гне? Стривай! Ще в братськім серці моє чуло, що з мене буде великий пан. Бува, говорю одне, а роблю зовсім інше. За це й прозвали мене дволиким. Дурні, ну дурні, як вогонь горить, то лізти в нього. А як чорнобрива сирота, то жениться. Брехня, жениться не на чорних очах, не на карих, не на карих очах, не на чорних бровах, а на хуторах, млинах, землях. І от тоді лишиться чоловіком, а не будь в дурнях.
Добрий вечір, батюшка. Де ви це так довго барилися? Ви мене кликали?
Кликав, кликав. А ти що, не всі стрічки почіпляла? Та нехай, в мене є до тебе важлива розмова. Мені сьогодні в старостів сходити.
Сьогодні, на перший день праздника, на самісіньке Різдво?
Так отож, отець Данило спасибі розрішив. Тож не піднеси гарбуза.
Як це можна? Хіба він дуже старий чи що? Ось послухайте, якої нісенітниці наговорила мені стеха.
А, а що вона тобі наговорила?
І та й годі. Каже, буцімто старі. Та ні, не скажу. Далебі не скажу. Бо каже, що і вона й сама не знає, що говорить.
А що, хіба старий краще молодого?
І вона ж те казала.
А тобі як здається?
Як це можна? То старий, а то молодий.
Ах, подумай лишень гарненько, і ти зрозумієш, що не твоя правда, а батькова. Це він ж молодий, ну пройде вік, тобі ж не вік не милуватися. А захочеться тобі на старості поклонів, почоту. І кому це більш звичайніше? Полковниці? Це я так, наприклад, кажу. Чи жінці хоружного? В нього що, стільки й худоби, стільки й землі, як чорний ус. Ну і що ти будеш робити тоді?
Те, що й всі заробляла.
А що лучше? Самі заробляти чи дивитися, як інші заробляють?
Як кому?
От то і горе, що ти ще молоде, дурне. От я би тобі ще багато чого розказав, та ніколи. Оце гляди, що старости на поріг. А чи всі рушники в тебе є?
Є, є, як я рада. Чи і вам так весело?
Весело, весело. Так тільки йди і скажи, як прийдуть колядники, хай женуть їх.
Це діло законне, воно ж тільки раз в году.
А старости раз на віку.
Справді, ще законної речі не дадуть мені. Так побіжу ж я й скажу, щоб заперли ворота й тут.
Так, здається, діло добре йде. Вона думає, що старости від Назара з дуру й согласиться. А весілля можна оттягнути аж до самісінького тижня печатку. Хм, а якщо так подумати, яке ж йому діло до моєї доньки? Це ж моя дитина, собственно моя власність. Я її отець, я цар її. Ну що ж, тут діло таке, що не потрібно полишати. Як то кажуть, береженого Бог береже. Або, як ще кажуть, тісніш ляжеш, рівніш злазиш.
Приїхали, приїхали!
Ой, як ти мене налякала! Іди до себе в кімнату та прийдеш, як я покличу.
Чого в кімнату? Я тут зостанусь, ніхто й не побачить.
Звичайно, закон не великий.
Ну так, я піду.
Дай Боже, добрий вечір, вельможий пане.
Добрий вечір. Добрий вечір і вам. Звідкіля вас Бог несе? Чи ви здалеку, чи зблизька, може ви ловці, або рибалки, або вольні козаки?
І рибалки, і вольні козаки. Ми люди німецькі, йдемо з землі турецької. Раз удома, у нашій землі, випала погода, та й кажу, товаришу, що нам дивиться на погоду? Та йдемо за звіриним слідом, от і пішли.
Ходили, ходили, нічого не знайшли. Аж гуль назустріч нам пан іде. Піднімав угору плечі і говорить нам такі речі. Ей ви, ловці, молодці, будьте ласкаві, покажіте дружбу. Трапилась мені куниця красна дівиця. Не їм, не п'ю і не сплю від того часу. Усе думаю, як би мені її знайти. Поможіть мені її дістати. Тоді просіть усе, чого ваша душа забажає.
Нам і того і потрібно. Пішли ми по слідам, по усіх усюдах, і у Німеччині, і у Туреччині. Всі государства та царства пройшли, так і куниці не знайшли.
Так і кажемо, князю, що за диво та звірюка? Хіба кращої нема? Хоч як шукати іншої, та де тобі?
А наш князь навіть слухати не хотів. Де вже, каже, я не їздив, в яких царствах, яких государствах не бував, а такої куниці серед красної дівиці не видав. Пішли ми вп'ять по сліду і якраз усе село зайшли, як його дражнять, не знаємо. Тут нам вп'ять випала пороша. Ми, ловці молодці, ну слідить, ну ходить. Рано вранці встали і таки на слід напали.
Напевно, що звір наш пішов з двору в хату та й зів у кімнату. Там мусимо його піймати, там застряла наша куниця, у вашій хаті красна дівиця. Оце нашому слову кінець, а ви дайте слову вінець. Пробі, одайте нашому князю куницю вашу красну дівицю.
Кажіть же ділом, одасте чи нехай ще підросте?
А що це за напасть така? Відкіля собі біду таку несете? Галю, чи чуєш, Галю? Порай же, що мені робити з оцими ловцями-молодцями? Ех ви, ловці-молодці, що ви наробили? Мене старого з дочкою пристидили. Гай-гай, також що не зробимо. Святий хліб ми від вас приймаємо, доброго слова не цураємося. А за те, що буцімто ми перетримуємо красну дівицю або куницю, вас пов'яжемо. Ну, давай, дочко, не слід посупившись стояти. Чи ти рушників не маєш, чи ти нічого не придбала, чи не вміла прясти і в'язати. Ну, тепер в'яжи, з чим знаєш, хоч мотузком, якщо ще й він є.
Спасибі батькові, що свою дитину рано будив, всякому добру учив. Спасибі тобі, дівко, що рано вставала, тонку пряжу пряла, придане придбала.
Догадався, догадався. Ти хочеш князя зв'язати? Нехай. Завтра обоє зв'яжемо. Хм, дивись, не прийшов, злякався. Постривай. Не постривай, не втечеш від нас.
Він і сам прибіжить, як зачує, як ви тут похваляєтесь.
А ну, поки вже до там нічого стояти. Просимо сідати. Що буде поїмо, що принесуть поп'ємо. І поговоримо про дещо. А ти, Галю, не сиди, хоч меду наливай. Принось нам хліб, соль, з добротою і ласкою.
Ми вам такої халепи наробили, що боїмося, щоб ви нас не потруїли. Призвольтесь самі.
Тепер так, пошли ж, Боже, нашим молодим щастя, багатства і доброго здоров'я, щоб і внуків женити, і правнуків дождати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А ти чому всі брами не позакривала? Задумалась, забула?
Дай Боже, вечір добрий, помагай вам на все добре було.
Спасибі, спасибі, просимо сідати.
Сядемо, сядемо, аби було де. Ми, гості непрохані, може помішали, ми підемо відкіля прийшли. Бачиш, через що полковник послав мене з грамотами у Гуляйполе. Весело, весело. Наливай швидше горілки, я вип'ю за твоє здоров'я. Не лякайся, не лякайся, наливай.
Хто сміє знущатись над моєю дочкою?
Я, хіба не бачиш? Я, Назар Стодоля, той самий, за якого ти обіщав дочку свою видати, той самий, якого ти пам'ятав ще з тієї пори, як він тебе вирвав під ножа гайдамаків. Питай ще, чи той самий, ти самому гетьману не дасть себе на посміх. Пізнав?
Пізнав, що далі?
Хіба ж не ти прислав?
Геть собі.
Стривай, стій тут, і тебе обманюють.
Не обманюй, а так, як батько велю, це моя дитина, і я її посватав за чигиринського полковника.
Полковника. Вчора була моя, сьогодні полковника, завтра чия буде? Чуєш, Галю?
Чую, очі мені не позакладало.
Осмілююсь доложить.
Мовчи, поганець, шепотин не тут.
Віддай мені мою дочку!
Геть, Юда!
Прохоре Стехо Максиме, ви бачили? Він хотів мене задушити.
Нехай Бог тебе поб'є і продавить. Галю, серце моє, промов мені хоч одне слово. Ти не знала за кого, скажи, не знала.
Не знала, їй Богу не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую я оглух.
О, люди добрі, коли ж ви не оглухли, то послухайте. Він мене називав своїм сином, а я його своїм батьком. І він це чув тоді, а сьогодні оглух. Де ж його правда? Чи чесний же він чоловік? Правдивий, га?
Він не чоловік. Кинь його. Такий ледачий не стоїть путнього слова.
Стривай. Ні, не чоловіка. Він назвав мене своїм сином. Правда?
Не твоє діло, як мені кого називати. Вона моя дочка, ти не мій син. Тому моє діло її посватати за того, за кого схочу.
А як же вона не захоче?
Я застав.
Можна кого заставить повіситься чи утопиться? Хіба ти Бог, що має силу чудеса творить? Хіба ти диявол, що не маєш жалю до своєї рідної дитини? Подивись, у неї є серце, ти їй замість нього плетеш каменюку. Слухай, і ти ж коли-небудь був молодим, і ти ж колись мав радість і горе. Скажи, що чуло, що казало твоє серце, коли тобою купували?
Говори!
Ти глузуєш надо мною? Думаєш, я не стопчу тебе як жабу, брехун?
Що ж ти робиш? Убий мене, на, ріж!
Ви бачили, він хотів мене задушити.
Ми не так розплатимось іншим часом. Ходім з цього базару.
Не піду, навіть зі мною не винесу.
Ну так торгуйся, може дешевше уступить.
Боже мій, боже мій, вони знущаються надо мною.
Не знущаються, а торгуються.
Годі, брат. Ходімо, ми опізнилися.
Стривай, не опізнились. Пробач мене, я згадачу забувся. Ти добрий чоловік. Прости, або заріж мене, тільки не кажи, що вона не моя, не кажи. Дивись, я гетьману ніколи не кланяюсь. Для спасення своєї душі, коли в тебе в серці є Бог, для угоди всіх святих, коли ти віруєш у Бога, для спасення твоєї дитини, коли вона тобі мила, зглянься на мене. Нехай старости з хлібом йдуть додому, Христом Бог її бідної, кращої за неї нема. За що ти хочеш її вбити? На голову мою, возьми її, розбий її обухом, не треба мені її. Тільки дай дочці своїй ще пожити на білім світі. Не задай їй віку, вона не винувата.
Кого ти просиш? Перед ким ти падаєш? Я на тебе після цього й дивитися не хочу. Прощай. Кланяється диявол. Він тебе кип'ячою смолою напоїть.
Постій, дай ще слово скажу.
Ви матері біля домовини обіщали видать мене за Назара. Що ж ви робите? Чим я вас прогнівала? За що вбить мене хочете? Хіба ж я не ваша дочка?
Камінь, залізо, ти огню хочеш? Буде, огонь буде, я тебе все пекло визову, ти жди мене. Бідна, бідна, в тебе нема батька, в тебе хаті сьогодні батько. Бідненька, серденько моє, пташечко моя безприютна, а я ще бідніший від тебе. В мене й ката нема, нікому й зарізати. Я знаю, що мені робити. Я знайду правду, вернусь, сподіваюся. Скажіть полковнику, що бачили і що чули. Скажіть, що його молода при ваших очах обіймалась зі мною. Бачите? Бачите? Прощай же, моє серце, прощай. Я знайду правду. Вернусь, сподівайся.
Ой, я, я.
Молодці! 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 Молодці!